Загадка Блакитного потяга. Розділ двадцятий. У Кетрін з'являється подруга. Наступного ранку Кетрін та Ленокс сиділи на терасі вілли Маргаріт. Попри різницю у віці, між ними зав'язувалося щось на кшталт дружби. Якби не ця дівчина, то тамтешнє життя здалось би Кетрін просто нестерпним. Наразі темою для розмов залишилася справа Рут Кеттерінг. Тож леді Темплін, не соромлячись, на повну експлуатувала причесність гості до цієї історії. І навіть найзапекліша відсіч, яку лише могла дати міс Грей, була неспроможна похитнути її високої думки про себе. А Ленокс із відстороненим виглядом, схоже, забавлялася маневрами матері, хоч і не без співчутливого розуміння, що ті вражають почуття її подруги. Не сприяв покращенню ситуації і пупсик, чий наївний і незгасний захват подіями спонукав його представляти Кетрін усім і кожному. Це міс Грей. Чули про історію з блакитним потягом? Так от, вона була замазана в ній по самі вуха. Довгенько теревенила з Рут Кеттерінг за кілька годин до вбивства. Ото пощастило, га? Того ранку кілька зауважень такого штибу спровокували Кетрін дати на диво різку відповідь, тож коли вони залишилися вдвох, Ленокс у своїй манері неквапливо протягнула. Не звикла, що тебе використовують, так? Тобі, Кетрін, слід багато чому навчитися. Я шкодую, що не стрималася. Зазвичай мені вистачає терпіння. Значить, саме час засвоїти, як випускати пару. Пупсик усього лише бевсь, він не кривдний. А мати, звісно, напрошується на комплімент, але з нею можна зриватися хоч до другого пришестя. Це не справить на неї ні найменшого враження. Вона вирячить свої великі блакитні очі, але їй буде байдужісінько. Кетрін нічого не відповіла на це зауваження, і Ленокс незабаром продовжила. А я радше схожа на пупсика, бо теж полюбляю годяще вбивство. Ну, а знаючи Дерека, то і тим паче. Міс Грей кивнула. То ти була з ним учора за ланчем? Задумливо повела далі дівчина. І як він тобі, Кетрін, сподобався? Та на хвилину другу замислилася. Не знаю, дуже повільно протягнула вона.
Він справжній красунчик. Так, він привабливий. А що ж тобі в ньому не до душі? Кетрін не відповіла на це запитання, чи принаймні не прямо. Говорячи про смерть своєї дружини, він сказав, що не збирається прикидатися. Для нього ця подія була нічим іншим, як неймовірно щасливим випадком. І це, гадаю, шокувало тебе, промовила Ленокс, а відтак після паузи додала якимось дивним тоном. Ти йому подобаєшся, Кетрін. Він нагодував мене дуже смачно, із усмішкою відповіла співрозмовниця, але їй не дали перевести розмову на інше. Я помітила це того вечора, коли він приходив сюди, сказала Ленокс у задумі. Він так дивився на тебе, а ти не його тип. Зазвичай якраз навпаки. Що ж, гадаю, це як релігія. У певному віці ти неминуче вдаряєшся в неї. Мадемуазель просять до телефону, сказала Марі, визирнувши з вікна вітальні. Месьє Еркюль Пуаро бажає поговорити з нею. І знову кров та грім пострілів. Уперед, Кетрін, розважайся зі своїм детективом. Голос Еркюля Пуаро заговорив у вухо Кетрін ясно і чітко. Я розмовляю з мадемуазель Грей? Добре. Мадемуазель, у мене є для вас повідомлення від містера Ван Олдіна, батька мадам Кеттерінг. Він дуже бажає поговорити з вами, хоч на віллі Маргаріт, хоч у нього в готелі. Як вам буде зручно? Та на хвильку замислилася, але зрештою вирішила, що запрошувати його на віллу і ніяково, і недоречно. Хто-хто, а леді Темплін точно зрадіє його візиту і вітатиме гостя аж надто захоплено. Ця дама ніколи не втрачала можливості зав'язати знайомство із мільйонером, тож відповіла Пуаро, що їй буде набагато краще самій приїхати в Ніццу. Чудово, мадемуазель, я особисто заїду по вас на авто, скажімо, за три четверті години. І, пунктуальний до секунди, детектив з'явився точно у призначений час. Кетрін уже чекала на нього, тож вони одразу ж і виїхали. Ну, мадемуазель, як просувається справа? Жінка поглянула в його іскристі очі і переконалася у правоті свого першого враження. У мосьє Пуаро було щось дуже привабливе. Це ж наш із вами поліцейський роман, чи не так? Запитав чоловічок. Я пообіцяв вам, що ми розслідуватимемо цю справу разом, а я завжди дотримую свого слова. Ви дуже люб'язні, промурмотіла Кетрін. А ви кепкуєте з мене, але вам хочеться дізнатися про хід справи чи ні?
Міс Грей зізналася, що так, і Пуаро взявся накидати перед нею штрихи до портрета графа Деляроша. «Гадаєте, він її вбив?» – запитала замислена Кетрін. «Така основна версія слідства», – обережно зауважив Пуаро. «А сам ви вірите в неї?» «Я цього не казав. А ви, мадмазель, що думаєте ви?» Та похитала головою. «Звідки мені знати? Я в таких речах нічого не розумію, але сказала б, що...» «Так», – підбадьорливо озвався детектив. «Ну, висновуючи з ваших слів, граф не того типу людина, щоб наважитись на вбивство». «Ага, блискуче», – вигукнув Пуаро. «То ви згодні зі мною? Я ж бо саме це й говорив». І різко обернувся до неї. «Але скажіть, ви зустрічалися з месьє Дереком Кеттерінгом?» «Так, ми зустрічалися в леді Темплін. А ще я вчора ланчувала з ним». «Непутящий тип», – сказав той, хитаючи головою. «Проте жінки таких люблять, еге ж?» Він зблиснув очима до Кетрін, і та розсміялася. «Він чоловік того ж типу, який впадає в око будь-де», – повів далі Пуаро. «Ви, звісно, помітили його в блакитному потягу?» «Так», – зауважила. «У вагоні-ресторані? Ні, там я взагалі його не бачила, а помітила тільки раз, коли він заходив у купе до дружини». Детектив кивнув. «Дивна річ», – пробурмотів він. «Ви, здається, казали, мадмазель, що не спали і виглянули у вікно на зупинці в Ліоні, але не бачили, щоб високий темноволосий чоловік, як от граф Делярош, виходив з вагона». Кетрін похитала головою. «Не думаю, що я взагалі кого-небудь там бачила, хоча ні. Був якийсь молодик у кепці і пальті, але мені здається, він не те, щоб сходив, просто вискочив з потяга прогулятися пероном. А ще гладкий бородань француз у піжамі під пальтом захотів чашку кави. А крім них, гадаю, стояли тільки провідники». Пуаро закивав головою. «Бачите, яка справа», – повідав він по секрету. «У графа є алібі. Алібі ж – це така згубна річ, яка завжди породжує найсерйозніші підозри. Але ось ми і приїхали». Вони прийшли прямо до люкса Ван Олдіна, де їх зустрів Найтон. Пуаро відрекомендував його Кетрін, і після обміну кількома порожніми фразами секретар сказав: «Піду повідомлю містерові Ван Олдіну, що міс Грей уже тут». Він пройшов крізь інші двері в суміжну кімнату.
Зачувся стишений шум голосів, а відтак мільйонер вийшов до них і, простягнувши руку, підійшов до Кетрін, водночас змірюючи її кмітливим і проникливим поглядом. «Приємно зустрітися з вами, міс Грей», – промовив він без зайвого розшаркування. «Я дуже хотів почути, що ви можете розповісти мені про Рут». Простота і скромність поведінки Ван Олдіна надзвичайно сподобалася Кетрін. Вона відчула, що в людини, яка стоїть перед нею, справжнє велике горе, хоч суто з вигляду цього й не скажеш. Той підсунув для неї стільця. «Прошу, сідайте ось тут і просто розкажіть мені все, що ви знаєте». Пуаро та Найтон тактовно вийшли в іншу кімнату, і міс Грей із Ван Олдіном залишилися наодинці. Кетрін легко впоралася із завданням. Цілком просто і природно переказала вона свою розмову з Рут Кеттерінг, так дослівно, як тільки змогла. Той мовчки слухав її, відкинувшись на стільці і однією рукою затуляючи очі. Коли розповідь сягнула кінця, він тихо промовив: «Дякую, люба». Обоє кілька хвилин просиділи мовчки. Кетрін відчула, що слова співчуття будуть тут недоречні. Коли ж мільйонер заговорив, його тон змінився. «Я вам дуже вдячний, міс Грей. Гадаю, ви змогли зняти тягар із душі моєї нещасної Рут в останні години життя. А тепер я хочу вас про дещо попросити. Ви знаєте, месьє Пуаро вам сказав про того негідника, з яким зв'язалася моя бідолашна дівчина. Це він був тим чоловіком, про якого ви чули від неї, тим, назустріч з яким вона їхала. Як на ваш розсуд, гадаєте, вона могла передумати після вашої з нею розмови? Вам не здається, наче вона збиралася відступитися від даного слова? Чесно кажучи, не знаю. Вона, поза сумнівом, ухвалила певне рішення і, було схоже, збадьорилася внаслідок цього. Рут ніяк не виказала, де збиралася зустрітися з цим паскудою, у Парижі чи в Вері. Кетрін похитала головою. Про це вона нічого не згадувала. Ага, задумливо кивнув Ван Олдін. Це дуже важливо. Що ж, час покаже. Він підвівся і відчинив двері в сусідню кімнату. Пуаро та Найтон повернулися до них. Кетрін відмовилася від запрошення паланчувати з мільйонером, тож секретар провів її вниз і посадив у авто, яке чекало на поготові. А коли повернувся назад, то застав детектива і Ван Олдіна зануреними в розмову.
Якби ми лише знали, замислено говорив мільйонер, яке саме рішення ухвалила Рут, бо їх могло бути півдюжини. Можливо, вона збиралася зійти з потяга в Парижі і дати мені телеграму, а може, зібралася доїхати до півдня Франції і з'ясувати все з тим покидьком на місці. Ми блукаємо в темряві, у цілковитій темряві. Та все ж із слів служниці нам відомо, що поява графа на вокзалі в Парижі вселила в неї і страх, і сум'яття, бо, вочевидь, не входила до первинного плану. Ти згоден зі мною, Найтоне? Секретар здригнувся. Даруйте, містере Ван Олдіне, я прослухав. Що, спиш наяву? Спитав той. Це на тебе не схоже. Видно, та дівчина запаморочила тобі голову. Найтон почервонів. А вона і справді мила, промовив замислений мільйонер. Дуже мила. Ти помітив, які в неї очі? Їх неминуче помітив би будь-який чоловік, відказав помічник.